Ольга вийшла на балкон із чашечкою свіжозавареної кави. Вона сьогодні прокинулася раніше за всіх, щоб у тиші та спокої помилуватися народженням нового дня. Відпила запашної рідини і з першим ковтком тілом почало розливатися тепло. Від задоволення жінка глибоко вдихнула та інстинктивно примружила очі. Відчинила вікно. У квартиру одразу ввірвалися пахощі весняного ранку. Присіла на стілець біля приставного столика, творіння рук її чоловіка. Поглядом обняла простір за вікном. І, як завжди, зачарувалася красою, що відкривалася перед нею, вражаючи буйством соковитих яскравих кольорів. Балкон – улюблене місце членів Олениної родини. Уранці кожен із домочадців намагається першим, схопивши чашку кави або чаю, сісти перед вікном і помилуватися пейзажем. Наче сама природа облаштувала оглядовий майданчик на восьмому поверсі, та як кадри кінофільму змінює пори року. Десятиповерхівка замикає низку сучасних висоток, а далі одно- та двоповерхові будинки приватного сектору. Тож ніщо не перекриває простір перед вікнами квартири. Улітку декоративні та фруктові дерева манять розкішною листвою та соковитими плодами. Восени все довкола має такий строкатий вигляд, що погляд губиться у різнобарв'ї. Поєднання відтінків зеленого, жовтого, коричневого посеред кольорових дахів малює дивовижну картину, створення якої підвладне тільки природі. Узимку все нагадує казкові чудернацькі примари. Саме так виглядають укриті сніговою шапкою будинки та наряджені в пухнасті шати садки. А коли настає весна, то від духмяних щемних пахощів шаленіє душа, а очі засліплює незаймана краса ніжно-грайливого цвіту і пишної зелені. Під будинком загурчала автівка, і звук мотору вивів Ольгу із задуму. Хто це так рано тривожить спокій? Підводячись, спрямувала погляд донизу, туди, де сусід із четвертого поверху приборкував норовистого залізного коня. Жінці подобається спостерігати за метушнею у дворі, чи правильніше було б сказати, на прибудинковій території, облаштованій дбайливими руками самих мешканців.
Років п'ятнадцять тому вони прочули, що на місці стареньких хатинок, розібраних на нівець, мають будувати гаражі. Аби цього не сталося, поспішно і згуртовано облаштували міні-стадіон, де встановили по обидва боки залізні ворота та баскетбольні щити. Згодом навколо поля вкопали та розфарбували в кольори веселки автомобільні скати. Між ними висадили квіти, чим не огорожа. Тож у теперішній період тут постійно ганяють м'ячі галасливі хлопчаки, до яких інколи приєднуються старші хлопці чи дорослі, яким набридає спостерігати з балконів за футбольними баталіями, і вони залюбки починають розминати ноги. І тоді такий галас, що вуха закладає. Брущата доріжка відділює футбольне поле від дитячого майданчика. Хтось із жителів розжився каруселею та встановив на просторі. Тоді казали, що прибула вона з приватизованого дитячого садка, де збули її через непотрібність. Мабуть, звідти перекочували й гойдалки, підвісна та балансир. А поруч дбайливі дідусі самотужки обладнали для малечі пісочницю та встановили кілька яскраво пофарбованих лавок, де мами й бабусі, поки малята граються, гають час за розмовами. Усе це дитяче містечко розташувалося під кремезним із розлогою короною каштаном. Важко сказати, скільки йому років, але достовірно те, що він був посаджений колишнім господарем подвір'я задовго до багатоповерхової забудови. Добре, що будівельники пощадили красеня, запущені гілки якого нині дбайливо захищають від гарячих сонячних променів. Улітку густа листва слугує також природною парасолькою від теплого літнього дощу. Ольга вкотре замилувалася дворовим деревом-букетом, що ось-ось вибухне юним цвітом. Щороку білі каштанові свічки горять по-новому, наче вперше тішать місцевих і захожих. А з висоти вони взагалі мають особливий вигляд, просто-таки казковий вигляд. Тож жінка і чекає з нетерпінням їхньої появи. Несподівано її увагу привернула тендітна постать. Напружила зір і під каштаном побачила жінку, яка обома руками обхопила стовбур. Останнім часом не вперше Ольга помічала незнайомку у їхньому дворі. Та, бувало, сиділа на лавці чи стояла подаль, спостерігаючи за малюками. А сьогодні ось поріднилася із деревом.
Мамо, то ти вже чаюєш? Щось зарано. Перервавши невинне спостереження, обізвався з кухні Антон, старший син. Не чаюю, а кавую, розсміялася у відповідь Ольга, не знайшовши іншого відповідника до одного зі своїх улюблених занять. Там ще є кава у турці, тобі вистачить. Хлопець з чашкою духмяного напою приєднався до мами. Поглянь, знову та жінка припала до дерева, наче до коханого, він кивнув униз. Не вперше бачу. І я теж. Поводиться завжди якось дивно. Цікаво, що її сюди манить. Обіпершись на підвіконня, мама зі сином стали спостерігати за незнайомкою. Раптом жінка повільно сповзла донизу, ледь чіпляючись за стовбур, і завмерла, впавши горілиць. «Мамо, з нею щось не так!» – схвильовано вигукнув Антон. «Подай швиденько аптечку, поки я вдягнуся», – проказала Ольга і заспішила в кімнату. Накинула плащ, у кишеню якого тицнула телефон, перевзулася і мерщій подалася з квартири, прихопивши ліки та тонометр. За кілька хвилин, спустившись ліфтом, Ольга вже була поруч із незнайомкою. Та бліда і безпомічна лежала із заплющеними очима, а з-під вій котилися сльози. «Вам погано?» – перше, що запитала Ольга, схилившись над жінкою. Та підняла повіки, ледь заворушила пересохлими губами. «Що зі мною?» «Давайте поможу підвестися». Ольга подала руку, щоб жінка нарешті змогла сісти на лавку. Потім, не запитуючи нічого, скористалася тонометром, простягла кілька таблеток. «У вас тиск зависокий, може, швидку викликати?» Незнайомка заперечливо похитала головою, важко дихаючи. Якийсь час сиділи мовчки. «Вам краще?» – запитала Ольга. «Так». «Як вас звати?» «Віра Кирилівна», – через силу видихнула нова знайома. «А я Ольга Павлівна. Живу ось у цьому будинку». Вона кивнула в напрямку свого дому. Вийшла на балкон попити кави і побачила, що ви впали. До речі, я вас часто тут спостерігаю.
Так, приходжу сюди, ніби на побачення з минулим. Тут колись було наше подвір'я, хата, де промайнули перші роки мого життя. Ось цей каштан – свідок дитинства, пожвавішала Віра Кирилівна. І на її блідих щоках пробудився рум'янець. Певно, вам моя поведінка здалася дивною. Але повірте, саме це місце рятує мене від гіркої самотності. Така туга інколи накотить, хоч вовком вий, чи не щодня мучить мене і гонить сюди, де в старій хатині жило щастя. Така ось хвороба у мене, ностальгія називається. І я приходжу до каштана, єдиного мого друга і родича, що залишився, аби просто торкнутися його шорсткого тіла. І тоді наче відроджуюсь, набираюсь життєдайної сили. Ольга не зводила зацікавленого і співчутливого погляду з Віри Кирилівни. А та, трішки помовчавши, запитала: «Ви ж пам'ятаєте, як у березні минулого року бомбили нашу Роменку?» Звісно, неспокійно засовалася на місці Ольга Павлівна, згадавши той страшний день. У неї й досі у вухах страшний моторошний гул літака, що пролетів саме над їхньою висоткою, аби скинути смертельний вантаж на околиці міста. Будинок затрясло, мов у лихоманці. Шибки зойкнули, до них легкими мелодійними переливами обізвався кришталь у буфеті. Тоді Ольга так злякалася, що навіть почала заїкатися. І думала, що назавжди залишиться з тим мовним дефектом. Вона спершу кричала, посилала прокляття ворогу, плакала, а потім мовчки сиділа в коридорі між двома стінами і ловила дрижаки у всьому тілі. І якби не підтримка дітей і чоловіка, чи змогла б так швидко оговтатися від пережитого? Десять будинків знесло вщент, загинуло двадцять чотири людини, серед яких і діти. Я одна з тих потерпілих, проказувала Віра Кирилівна, вивівши Ольгу з оціпеніння, і затулила долонями обличчя. А коли відвела руки, воно, до того миле і ніжне, перетворилося на маску болю і відчаю.
Зібравшись із силами, жінка продовжила свою сумну сповідь. Звечора полягали, як завжди, спати. Чоловік, старенькі батьки, син із невісткою і малим онученятком. Я ж випила снодійне, бо перед цим була у тривозі і добу не спала, тож і не чула нічого, ні нальоту ворожого літака, ні вибухів, ні криків, ні стогонів. Отямилась від холоду та задухи. Потім з'ясувалося, що на мене впала стеля і здавила груди. Було темно. Я чула, як десь лунали голоси, що злилися в один протяжний гул. І мені в якусь мить здалося, що я чомусь на старому подвір'ї. Спершу бігаю босоніж по зеленій травичці, відчуваючи її ніжну шовковистість. А тоді на мотузяній гойдалці, що змайстрував тато, розгойдуюсь весело і радісно, вгору вниз, вгору вниз. Аж раптом дідусь кличе допомогти посадити каштанове дерево. І я вже біжу з відром на вулицю до колодязя, аби набрати води та полити молодий пагінець. А потім знову темна безодня під завалами, які навіки поховали всю мою родину. Мені єдиній пощастило вижити. Останні слова Віра Кирилівна топить у гірких сльозах. Ольга обійняла жінку, ніжно провела рукою по спині і зашепотіла. Так-так, поплачте, вам стане легше. Недаремно ж кажуть, що зі сльозами душа очищається та позбувається болю і розпуки. Вони ще довго стиха гомоніли під розлогим каштаном, не звертаючи увагу на мешканців будинку, які, поспішаючи у своїх справах, крадькома кидали зацікавлений погляд на жіночі посиденьки. Коли настав час прощатися, Ольга витягнула з чохла на телефоні візитку. «Візьміть, якщо раптом вам знадобиться адвокат, то я завжди до ваших послуг». «Дякую. Я рада, що ми з вами познайомились». «Я також. Вибачте, що забрала у вас стільки часу і навантажила своїми болями». Жінка на мить задумалась, зітхнула. Треба жити далі, тож піду обживати тимчасовий притулок. А далі подивимось.
Випадкові співрозмовниці, вставши з лавки, разом попрямували до Олиного під'їзду. Раптом Віра Кирилівна зупинилася і звела на нову знайому теплий погляд, у якому заіскрили сполохи надії і порятунку. Кажуть, що не варто намагатися повернутися туди, де промайнуло твоє дитинство, бо там і дерева інші, і люди чужі, і тебе ніхто вже не чекає. А я, всупереч усьому, повертаюсь, бо мені, аби вижити, потрібен дух місця, де колись було щастя. І вже усміхаючись, додає: та, мабуть, і я потрібна каштану мого дитинства. Он як завзято шелестить листочками, наче запрошує на нове побачення.